А от зараз нема такого, що феміністичний рух ніби йде проти ось цих патріархальних історій, і через це є дисонанс, тому що є жінки, які кажуть, ми самі, ми сильні, не треба нам нічого, і сприймають якусь таку допомогу як знецінення їх як особистостей. А є інші жінки, які, як ти зараз кажеш, про патріархальні якісь там історії історичні складені. Тобто є два напрямки жінок, які одні топлять за фемінізм, інші, навпаки, їм подобається жити ось цьому патріархальному, коли я принцеса і мені все роблять. І де тут конфлікт, і чоловікам в цьому проблема. Тому що я з одною жінкою поспілкувався, вона мені каже, не треба мені руку подавати, я сама вийду з машини, а інша каже, а чого ти мені руку не подав, я виходжу з машини. Що робити чоловікам, якщо, ну, на кого спиратись?
Ой, а тут я ж теж можу сказати, наскільки різні стали чоловіки, наскільки по-різному кожен буде себе проявляти і вести.
Угу.
Мені здається, що цей час, він про різноманітність. І не знаю, скільки зараз людей живе у світі.
Більше 8 мільярдів.
Так, а тепер подумайте, чи буде там одна душа, котра буде з вами в зрозумілих з вами цінностях. Шукайте.